Слава Україні!
Богу слава і велика подяка всім, хто боронить нашу країну.
Ну що, в першу чергу, дякуємо обом командам за цю гру. Хороший видовищний поєдинок, такий футзальний по-справжньому. Це вже невелике поле, а це саме футзал був. Багато боротьби, багато комбінацій. 0-1 програли, один гол все вирішив, свої моменти не реалізували. Віталій, як підсумуєш поєдинок з Вікторією?
Ну, гарна змістовна гра з нашої сторони, багато нереалізованих моментів. І помилка, прикра помилка в обороні, коли три людини просто дивляться футбол і один на одного потім передивляються. Там до голкіпера у мене претензій як такових нема, а ось до оборони є. Ну і треба вирішувати свої моменти, які ми раз за разом робимо, доходимо до воріт, але не можемо реалізувати.
Скажи, будь ласка, сьогодні, ну, збір був оптимальний, чи все-таки, як вважаєш, когось не вистачило от по цій грі?
Ну,
Чи могли б брати все-таки очки?
я хочу сказати, що в нас кожна людина в команді, вона є як особистість і частина нашої родини. Саме на цьому я наголошую кожного разу, що ми як родина, що ми сім'я і що ми повинні відноситись до цього як до сім'ї. І кожен, хто приїжджає, я йому дякую окремо і всім разом дякую, що ми намагаємось притримуватись саме сімейних традицій, тому не хватало всіх, кого не було.
Звук включіть, Олег.
Не вистачило всіх, кого не було.
Ну що, подякував вам ще раз, успіхів вам надалі і перемог.
Дякую.